Привіт! Це ukrarmor, військові навушники. І сьогодні без голосних звуків, бо вони всі заглушаться активними навушниками. Є! Відео перебивка. Peltor, Sordin, Walkers, Earmor, Ховардлейт. Активні, пасивні вкладиші, беруші, ну ви зрозуміли. У нас є все. Але для чого саме потрібні ці навушники? Якщо коротко, то для захисту вашого слуху від гучних вибухів та для посилення низьких звуків типу голосу, щоб швидко та зручно комунікувати з командиром, навідником. Ну, коротше, у кого як. А в тебе як? Зрозуміло. Взагалі, мало хто звертає на них увагу, але вони рятують життів не менше, ніж хороший шолом чи бронежилет. Адже швидко отриманий наказ про передислокацію чи вчасно почути танк – це дуже важливо. Про функції навушників ми розповімо трішки пізніше, а зараз перейдемо до самих моделей навушників. Так, у мене є Earmor, в них ходить більшість в армії, але ССОшники скажуть, що це фігня дешева. І є Peltor. Але, звичайно, прості пацани скажуть, що це понти, бо навушники за тридцять тисяч – це перебор. Тож про що нам розповісти? Sordin. Так, це ідеальна середина. Sordin Supreme Pro X. Почнемо з них, бо це, це прям топ по Sordin. Ця версія є як з наголів'ям, так і без. В кольорах чорний, мультикам, олива. Як ви вже зрозуміли, шведи щось та й знають у створенні крутих активних навушників. Тільки з назвами у них, звісно, просадка. Так от, Sordin Supreme Pro X розроблені відповідно до новітніх військових стандартів з можливістю використання при будь-яких погодних умовах, навіть під час дощу. Оснащені двома захищеними мікрофонами для якісного стереозвучання та визначення напрямку джерела звуку. При цьому понижують різкий шуму гучністю вище вісімдесят два децибели. А от загальне шумозаглушення на рівні двадцяти шести децибел та підсилення тихих звуків від двадцяти до тридцяти децибел на рівні шепоту. То як це працює? Ось це прям дуже цікаво і не менш важливо. Коротше, є з чим розібратись. Sordin, як і всі активні навушники, виконують дві основні дії – шумоподавлення і шумозаглушення. І це не одне й те саме, хоч звучить так. Почнемо з шумозаглушення. Воно вимірюється відповідно до рейтингу шумозаглушення ен ер ер. В Sordin це двадцять вісім децибел. Окей, давайте на прикладі, щоб зрозуміти. Ви знаходитесь в зоні постійних шумів, виходи арти чуєте безперервно, рух важкої техніки та інші гучні звуки. От тоді активні навушники приглушають загальний рівень шуму на двадцять вісім децибел і робить його просто тихішим. Але якщо раптом приліт, вибух чи друг на слотіках прогорів, ви зрозуміли, ультрагучний та різкий звук понад вісімдесят два децибели, то навушники автоматично приглушили б цей конкретний звук.
Таким чином, хоча загальний рівень шуму може залишатись на припустимому рівні, навушники приглушать лише ті звуки, які перевищують безпечний рівень. В Sordin це понад вісімдесят два децибели. І скажу по секрету, у всіх наступних моделях теж так. Як і підсилення тихих звуків на рівні двадцяти шести-тридцяти децибел. Щоб ви зрозуміли, це рівень шепоту на відстані одного метру. Якщо я говоритиму так, то у активних навушниках ти мене чутимеш гучніше, ніж без них. Технології. По звуках децибелах розібрались. Давайте далі про наші прошки. Набір матеріалів є класичним для серії Supreme. Пластмасові навушники, наголів'я з нержавіючої пружинної сталі та пластмаси, кавер наголів'я зі шкіри або кольорової тканини, п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків нейлону, гелеві подушечки, амбушури. Також виділяємо водонепроникні мікрофони, захист живлення від вологи, аудіороз'єм АУКС та три з половиною міліметри моноджек у комплекті, заряд батареї шістсот годин, живлення батарейки три А. Supreme Pro X у нас є звичайні з наголів'ям, так і neckband. Ну, типу ті, що можна під шолом надягати. До речі, крутий факт. Буквально вчора отримали коментар від військового, який сказав, що ось саме ці з некбендом показали на практиці, для чого стереозвучання, бо саме воно врятувало його від ворожого дрона, який летів в його сторону. Факти. Ну а ще є попередня версія Supreme Pro. Батько, так би мовити, мама. Основна відмінність між цими версіями – це буква X. Ну а якщо серйозно, то попередня модель трохи відрізняється по дизайну та поколінню електроніки, хоча шумозаглушення та шумоподавлення на тому ж рівні. І ще є слім-версія, прям як у PlayStation. Ну суть та сама, менша вага при тих самих параметрах захисту. Душнити то душнити до кінця, давайте розкажу вам про ще одну версію кільок. Sordin Supreme mil cc. Вони є як з наголів'ям, так і з кріпленням на рейки. Окрім зміненого дизайну, вони стали більш низькопрофільними. Ця версія отримала додаткову гарнітуру, щоб побратими чи командування чуло вас краще. Я міг би й далі розповідати про стандартні функції, ніби я їх вивчив, але насправді вони просто написані на цій коробці, але хіба це цікаво? Тому ми дізналися у декількох військових із ес ес о, чому ці навушники круті і чому вони дійсно коштують своїх тридцять тисяч. Ось що нам відповіли. Ці навушники роз'їб, їх можна під'єднати до радейки з виносним для неї мікрофоном. Тобто, коли вибухи і постріли, то норм чує, що тобі кажуть в рацію, бо воно одразу йде в навушник. Плюс ці відповідають військовим стандартам міл ес те де вісімсот десять джі і ем сі міл ес те де чотириста шістдесят один джі. Це дуже зручно. Тож, якщо ти ніндзя і маєш все робити тихо, то знову ж таки рація тебе не спалить, тому що чути передачу будеш тільки ти сам. Давайте трішки буквоїдства додамо. Що ж таке ці стандарти? Це Серія військових випробувань, розроблених американським військовим відомством з метою визначення умов та процедур тестування для оцінки стійкості та витривалості військового обладнання до різних впливів навколишнього середовища. Ці стандарти включають в себе широкий спектр умов, таких як температурні коливання, вологість, вібрація, високі та низькі температури, удари, аеродинамічний вплив, сонячне випромінювання тощо. А ще вони відповідають стандартам вологостійкості ай пі шістдесят сім, а поролонові вставки, водонепроникний акумуляторний відсік і мікрофони гарантують захист від дощу. Що ж таке Sordin? Ті, що навушники. Компактний дизайн чашок забезпечує ідеальне розташування на вухах, не створюючи дискомфорту. А ще у цій версії інтуїтивно зрозуміле управління, яке дозволяє легко регулювати гучність і вмикає активний захист, щоб ви могли чути навколишні звуки та спілкуватися без перешкод, одночасно захищаючись від шкідливого шуму. Ну і наостанок, технологія економії батареї автоматично вимикає навушники через чотири години невикористання, а індикатор низького заряду батареї попереджає, коли залишається сорок годин роботи, а всього їх вистачає на шістсот годин. І, мабуть, досить говорити про Sordin, бо якщо розповідати про все, то відео буде, правда, на годин шістсот. Тому давайте розкажу вам про тренди. Алгоритми Ютуба в шоці, але ми про Earmor. Так-так, навушники, у яких ганяють більшість наших воїнів. У кого такі? Пишіть в коментарі. У нас є декілька моделей ем тридцять один H, де H – це означає слово helmet, тобто кріпляться вони на шолом. Вони без фізичного великого мікрофона. ем тридцять два H дуже схожі навушники по характеристиках, але ці мають великий фізичний мікрофон, для того, щоб ви не лише слухали накази в навушниках, а й могли на них відповідати. Тут буква H також свідчить, що вони кріпляться на шолом. Є спеціалізовано військові Mil Pro тридцять два Mark три. Вони з наголів'ям та мікрофоном, повноцінною гарнітурою. Це для жостиків, адже ця приставка Mil Pro свідчить, що вони пройшли купу тестів на приналежність категорії військові. Ще є просто ем тридцять один без приставки H, тобто без кріплень на шолом, але ці мають велику дужку і можна їх носити без шолома. Є навіть беруші та вкладиші, але про них трішки пізніше. Так от, простими словами, Earmor – ідеальна формула ціни та якості, де кожен підбере собі те, що йому потрібно. А якщо детальніше, то ударостійкий корпус полікарбонату завтовшки три міліметри, підвищений радіочастотний імунітет, захист водонепроникності ай пі ікс п'ять і два мікрофони для шумоподавлення гучних звуків. Понад вісімдесят два децибели. Це приблизно звук автобану. Почнемо з ем тридцять один. Як і казали, вони йдуть з наголів'ям. Це дозволяє використовувати їх без шолому на тих же стрільбах. Але є крута фіча, вони одягаються під шолом, як ми кажемо, вухатий.
Такий комплект ідеально підійде для тих, хто, очевидно, має шолом із закритими вухами типу міч. Це старт-пак для артилеристів, водіїв важкої техніки та інших родів військ, де просто не можна бути без навушників. Окей, а якщо ти штурмовик або просто хочеш почухати вухо в рандомний момент, але на тобі шолом, тоді бери ем тридцять один аш і не парся. Вони кріпляться на рейки шолома, що полюбе є на твоєму шоломі. А якщо немає, то купи собі нормальний шолом на сайті ukrarmor крапка ком крапка юа. І все. Ти можеш в будь-який момент відкинути навушники вгору і звільнити від них вуха, щоб ті розслабились. Але знов-таки не рекомендуємо це робити під час активних бойових завдань. Бережіть ваші вуха і слух, і, звісно, себе. Але більшість бійців, з якими ми спілкувалися, рекомендують саме ем тридцять один аш, бо самі в них ганяють. І не дивно, гелеві амбушури. Вони дуже комфортні під час тривалого носіння та круто поглинають піт. Вологостійкість рівню ай пі ікс п'ять. Тримають невеликий дощ і частково захищають від пилу. Функція підсилення голосу, два звукозахисних модулі з електронним самозаглушенням та можливістю роботи понад триста п'ятдесят годин. І це всього на двох батарейках три А пальчикових. Ну і останній представник ем тридцять два Mark три Mil Pro. Вони також наголів'ям і головне з гарнітурою, щоб вас могли чути прям дуже добре. Це для тих, кому треба швидкий, постійний та якісний радіозв'язок. До речі, попередні версії теж мають роз'єм три і п'ять для гарнітури. Угу. Навушники без проблем приєднуються до вашої радейки. Відразу хочу сказати про рівень водонепроникності ем тридцять два Mark три Mil Pro ай пі ікс шість. Простіше кажучи, якщо минулі версії просто не бояться легкого дощику, то ем тридцять два Mark три Mil Pro можуть без проблем протриматись під водою тридцять хвилин і їм хоч би що.
I am under the water. Please help me.
Mil Pro, як ми вже розповідали, це відповідність військовим стандартам захисту. Тому ця версія найнадійніша серед Earmor. А ще Mark три прям наче броня Тоні Старка. Найбільш технологічно напічкані. А, здається, я зрозумів, чому їх назвали Mark три. Основа а бе ес пластик для легкості, що не пропускає вологу і пил. Далі йде дріт зв'язку Nexus ті пі сто двадцять Kevlar. Його можна під'єднати до комунікаційного обладнання через Earmor ем п'ятдесят один п'ятдесят два, пі ті ті або пі ті ті за військовим стандартом НАТО. П'ять регульованих варіантів режиму звуку. Серед них функція відстеження голосу. Навушники очищують від сторонніх шумів голоси, щоб легше їх було порозуміти. Та механізм автоматичного відключення протягом чотирьох годин і сповіщення про низький заряд батареї. При цьому їх теж вистачає десь на триста п'ятдесят годин. Ну і давайте про беруші від Earmor. І повірте, військові беруші, хто їх називає вкладиші, це кому як зручно. Так от вони капець як відрізняються від звичайних, ну, отих, що ви Надягайте в плацкарті, щоб не чути хропіння сусідів. Військові більше схожі на Bluetooth навушники. Earmor m двадцять T, до речі, якраз ідуть з функцією Bluetooth, а ще додатково мають шумозаглушення H H P до двадцяти шести децибел. А тепер уявіть, одягаєте беруші, а зверху ще й активні навушники з шумозаглушенням. І це подвійний захист ваших вух від шумів та гучних звуків. Взагалі, ідеальне поєднання, яке використовують усі професійні військові. Ці беруші розраховані на вісім годин роботи, йдуть із зарядним кейсом і ю ес бі кабелем. Все як ми любимо. А ще є молодша версія беруш, earmor m двадцять. За них додатково хочеться сказати, що мають вони два режими роботи. Поза приміщенням застосовується на відкритому просторі, реагує на звуки на максимальних відстанях. Внутрішній – це для використання у приміщеннях, забезпечує нормальну чутність на середніх відстанях. Це використання приміщення. Держимося! Беруші – це прям must have для людей, які ходять в шоломах із захистом вух. Ну, типу міч. І не може підібрати собі активні навушники, в яких буде зручно. В берушах віднедавна ходить американська армія, коли вони перейшли на стандарт виключно шоломів з вухами. Шоломи з вухами рятують купу життів. Пам'ятайте, що це важливо, та обирайте саме їх. Шоломи з вирізами для вух – це виключно для спеців та окремих завдань. Знайте це. Такс, це, сподіваюсь, зрозуміло. Давайте далі, до тих навушників, яких чекали всі. Про них не чули хіба що... Та ні, всі чули. Це ж чемпіон хевівейту зі світу активних навушників, просто амбасадор шведських технологій, ви зрозуміли. Пелтори. Пелтори. Мені одному здається, що поки дівчата чекають нову версію айфону, нормальні пацики моніторять останні версії пелторів. Почнімо! Одна з найкращих та найбільш технологічних моделей тактичних навушників у світі від шведської компанії три ем. Peltor три M Comtac шість N I B Headset з одним аудіовиходом джей одинадцять. Фух. Ці монстри не лише захищають слух в екстремальних умовах, приглушуючи шкідливі звуки до двадцяти восьми децибел, але й обладнані сучасними запатентованими технологіями. Mission Audio Profile M I P для спілкування на близькій відстані при різних сценаріях. Спостереження, патрулювання, розмова та комфорт та Natural Interaction Behavior N I B. Вони настільки круті, що навіть її розробник додав у заголовок цієї моделі. Так от, цей N I B значно спрощує комунікацію в умовах, де важливо швидко передавати інформацію без натискання кнопок. Це найбільш популярна модель серед військових США та НАТО. І повірте, це більш ніж виправдано. Як і всі пелтори, відповідає військовим стандартам, що проводяться для Міністерства оборони США і НАТО. Можна використовувати прямо в будь-яких погодних умовах. Тобто дощ, сніг, обмороження, тиск, удари та пилові бурі взагалі Не бере. А ще ці навушники пройшли випробування справжніми пиловими бурями в Африці та у країнах Близького Сходу. Ану, у кого з ваших побратимів є навушники, що витримують пилову бурю Близького Сходу? Напишіть у коментарі. Ну і наостанок. Тут є аудіовихід джей одинадцять, також відомий як стандартний НАТО-вихід для аудіосполучення з функцією Plug and Play без необхідності скачування сотень драйверів для кожного підключення. Непоганий початок. Давайте про наступні види. Ось ця модель називається три ем Peltor Tactical Sport чотириста сімдесят вісім джі ен, але я називаю це шведськими технологіями з наголів'ям. Такі навушники забезпечують надійний захист від небезпечних імпульсних шумів, таких як постріли, а також посилення тихих звуків без спотворень. А ще ця модель має найшвидший час вмикання-вимикання з усіх активних навушників, які три ем коли-небудь виготовляли.
Ти за кого, блядь? Ти за Зелю чи за Путіна, нахуй?
Головна особливість пелторів, ну і цієї моделі, окрім шумопоглинання, шумозаглушення, звичайно, це те, що вона здатна відтворювати звуки та визначати напрямок звуку з максимально можливою природністю. Тобто, завдяки стереозвучанню ви не лише можете з легкістю розуміти напрямок джерела звуку, а й чітко розпізнавати навіть шепіт побратимів. двадцять шість децибел. І нехай тепер хтось спробує підловити вас, поки ви в навушниках. Тихі звуки посилюються, отже, у навушниках їх чути краще. Але найбільш чудовою характеристикою є швидкість реагування. Відсічки навіть не чутно, а це клацання і правда бісить. А ще тут є режим беруш для економії батареї. Пояснювати, чому швидке та просте вімкнення це круто, думаю, не треба. А от що треба, то це перейти до іншої моделі. Peltor три ем Comtac восьмої моделі. Ще одна модель з наголів'ям та без аудіовиходу, але з двома високочастотними мікрофонами для покращення чутності навколишніх звуків. Тут фонове приглушення аж до двадцяти дев'яти децибел та подавлення надгучних звуків понад вісімдесят два децибели. По захисту відповідає тим же стандартам, що й минулі пелтори. Ну, бо всі пелтори відповідають військовим стандартам. Ну і давайте про ще одну круту фішку, що є лише у цієї моделі та про яку вам мало хто розкаже. Ми про технологію Soundscaping. Soundscaping в навушниках Comtac восьмої моделі передбачає підсилення частот, типових для людського голосу, особливо в діапазоні від трьохсот до трьох тисяч герц, де зосереджена більшість мовних звуків. Простими словами, це дозволяє користувачам легше виокремлювати слова навіть на тлі інтенсивних шумів, наприклад, під час стрільби або в екстремальних погодних умовах. А ще система стерео допомагає круто орієнтуватись в просторі та дозволяє швидко визначати джерело шуму. Електроніка повністю міститься в корпусі гарнітури, а ми вже знаємо, що це рятує від непотрібних збоїв живлення. Режим берушів, автоматичне відключення через дві години, якщо жодна функція не використовується, стандарт для пелторів. А от що їх вирізняє, так це батарея три А з терміном служби до п'ятдесяти годин. Так, давайте тепер розкажу вам за пелтор з аудіовиходом і не простим, а натівським джей одинадцять.
три ем Peltor Comtac X P I Headset, як завжди, протестовані та відповідають всім стандартам. Міцність, як завжди, надійність, тим паче. Дощ, сніг, обмороження, тиск, удари та пилові бурі – все проходили, про все знаємо. Рівень загального шумозаглушення двадцять вісім децибел та подавлення надгучних звуків. Здатність відтворювати звуки та визначати напрямок звуку з максимально можливою природністю. Розпізнавання шепоту – все це надбання Peltor, що залишилось і вдосконалилось у цій версії. Не забули і про режим берушів. Але головна перевага цієї моделі над попередніми – аудіовихід джей одинадцять, також відомий як стандартний НАТО-вихід для аудіосполучення. Він є типом роз'єму, що використовується для з'єднання аудіообладнання у військовій сфері, особливо в межах країн-членів НАТО. Ну, це для спеців, що використовують вимогливе комунікаційне обладнання. Як то кажуть, хто знає, той знає. Так, перед тим, як йти далі, розкажу вам ще за круту фічу, що є у цих пелторах. Plug and Play. Так це називається. А означає, що вони готові до роботи, коли ви готові без часу на запуск. Так, під'єднали навушники до відповідного пристрою, наприклад, радіостанції чи мобільного телефону, все. Без ніяких налаштувань, заморочок і дзвінків на гарячу лінію виробника. Про навушники сказали. Тепер про що? Про беруші. Як то кажуть, активні навушники – це добре, але з берушами ще краще. Добре, так дійсно ніхто не каже. Але вам точно всі скажуть, що беруші три ем Peltor Combat Arms чотири один – це крутий. Бюджетний варіант, що має два режими роботи. Закритий режим, заглушення на двадцять вісім децибел, відкритий для кращого орієнтування у просторі і заглушенням на шістнадцять децибел. Це все завдяки ай сі ел мікрофільтру, який гасить імпульс звуку пострілу або вибуху, але дозволяє без проблем орієнтуватись у просторі. А тепер давайте про беруші три ем Peltor і і пі сто з ю ес бі роз'ємом. По факту, ці беруші є найкращим індивідуальним захистом слуху для військових. Вмикаються або вимикаються однією кнопкою, і цією ж кнопкою налаштовуються режими роботи. Низька, середня або висока гучність, мінус шість, нуль, плюс шість децибел відповідно. А ще вони працюють шістнадцять годин. Фух, ми розповіли про три марки навушників, залишились ще два. Порозминайте шию, зробіть зарядку для очей і приносіть мені хтось стакан води, бо я вже ледь говорю. Ну що, готові? Микола Про, звільняй простір, бо йде титан, наушники від Гегемона. Волкерси. Так, е- стоп, у нас же тут тільки модель Петріот, тільки, тільки не кажіть, що ви притащили систему П П О для відео. Отже, почнемо з Walkers Razors. Як говорив наш президент, в Україні треба або воювати, або працювати. Так от, Walkers Razors працюють на блокування або приглиблення звуку великої гучності. Або простіше, зменшують фоновий шум на двадцять два децибели та захищають від гучних різких звуків понад вісімдесят два децибели. Також вони обладнані стереофонічними мікрофонами з повним динамічним діапазоном ейч ді гучномовців для чіткого збалансованого звукового виходу, незалежними регуляторами гучності, аудіовходом та звукоізоляційним композитним корпусом із наднизькими профільними прогумованими чашками.
Однією з особливостей Walkersів є швидкість реагування на гучні звуки, що краще, ніж у дев'яноста трьох відсотках всіх активних навушників на світовому ринку. Walkers у нас з наголів'ям, при цьому мають максимально компактний складений дизайн, комфортне оголів'я з металевою дротяною рамою, звукоізолюючий композитний корпус, вбудований регулятор гучності та аудіовихід – все, що треба для зручного використання. А, ну і працюють на двох батарейках типу три А. Бачу установку Patriot так і не підігнали, а от навушники Patriot є. Це, в принципі, один із різновидів лінійки Razor з новою ергономічно головною конструкцією і елементами управління, що переміщені на нижню частину головної рамки. В іншому, це класичний Razor. А от не класичний Razor – це модель Rechargeable, що йде з вбудованим літієвим акумулятором ємністю триста міліампер на годину, якого вистачає на вісімдесят годин роботи. Акумулятор заряджається через ю ес бі кабель, що входить в комплект. Так, попередні Razor на батарейках, але Rechargeable на потужному акумуляторі. Як завжди, у нашому асортименті є Walkers у чорному, оливковому кольорі і у камуфляжі. Ну що, ви думали, ми все? А ні! Ті, хто додивились до цього моменту, мої фанати, мої друзі, моя повага, у вас витримка справжнього спортсмена. Тоді вам точно треба Howard Late Impact Sport. Це такі навушники, що глушать шуми на двадцять два децибели та гучні звуки понад вісімдесят два децибели. Коротше, це просто ідеальна версія для використання у тирі, для спортивної стрільби та для полювання. Американці не були б американцями, якби не запатентували щось. Тут технологія Airflow Control. Вона робить тонку конструкцію навушників, що не заважає цілитись. Є стандартний роз'єм до рації, ем пе три плеєра, сканера, колонок джей бі ел, коротше, до будь-якого аудіоджерела. Батарея забезпечує приблизно триста п'ятдесят годин роботи. Живлення навушників відбувається через батарейки типу три А. І в комплекті є дві батарейки. Ну, складно повірити, але начебто все. Звичайно, Микола Про міг ще багато б чого розказати. Тому, якщо вас це цікавить, в описі під відео посилання на сайт. Тапайте і отримуйте ще більше інфи. А ми закругляємось, бо Микола Про вже забирає ці навушники на пакування і відправляє нашим бійцям. Вони вже завтра будуть захищати вуха наших захисників. Усі навушники, що були в відео і не тільки, ви можете придбати на нашому сайті ukrarmor крапка ком крапка ю а. Замовили сьогодні і завтра вже у вас. Бережіть себе, своїх рідних і любіть Україну. З вами був Микола, ukrarmor, Микола Про, навушники. До нових зустрічей!